Я вже пройшла весь контроль, це було досить швидко. В них все загальна черга на міжнародні вильоти. А, і паспортний дуже швидко, і речі теж нічого не... Але мене запхали ще в окрему таку, мені не можна там ту сторону знімати, в таку як колбу. <laughs> І перевіряли, бо мене запікало і нічого не знайшли. Ось так. Покажу вам, яке тут летовище, який тут duty-free зона. Тут є всі бренди. Louis Vuitton. Так, шукаю свої парфуми. Я вже закупилася в duty free. Я не змогла встояти. Так що то не видно, що це. <laughs> Цукерочка, парфумчики. І шукаю свій, а, свою брамку на виліт. Зараз скоро буде посадка. Я побачила, що не знялося відео е, про те, що я купила у Duty Free. Е, показую, я завжди купляю такі цукерки, е, тому що там є мої такі улюблені червоні е, мікс. І вони маленькі, якісь смачніші, мені здається, ніж коли купляти звичайну версію. Здається, вісім євро коштували. Ось, і е, ще я купила парфуми. Ось такі Coco Chanel за сто п'ятдесят євро. І потім я подивилася, що, в принципі, в магазині такому звичайному а, косметики можна купити за такою самою ціною, тому, ну, в принципі, ніякої різниці в ціні як нема. Хіба що кажуть, що ой, то щось там воно якісніше, ще там щось таке. Ну, кожному вирішувати самому. Я ще зайшла поїсти в кафе, купити собі бургер перед вилітом. У мене вже посадка починається через п'ять хвилин. Покажу вам, який набірчик нам видали. Ось такі навушнички, тому що тут є екранчики. Це дуже класно. Можна буде щось дивитися. Можете собі вибрати мову. Англійська, будь ласка. Ем, ось це ковдрочка. І ковдрочка, і подушечка. Turkish Airlines. Зараз буде виліт.
Uçağı terk etmeden hemen önce kırmızı kollardan çekerek şişmezse lastik boru veya borulardan üfleyerek şişiriniz. İşaret ışığı suyla temas ettiğinde yanar. Bebeklerinize can yeleği kabin ekibi tarafından verilir. Lütfen sadece acil bir durumda bebeğinize can yeleğini giydiriniz ve hemen şişirin.
Я собі дивилася фільм. Нам прийшли і почали видавати косметички. Мені дали таку ніжну фіолетову, таку класну. А зараз ми подивимося, що тут є всередині. Бо були різних кольорів. Що це таке? Так, а, ой. Це на очка. Закритися від всіх Це цікаво. Це що таке? Це якась тканина. Це шкарпеточки? А, вау, шкарпетульки! Нічого собі. І що тут ще є? Це щось таке. Так, зараз спробуємо витягнути. Що це таке? Тапульки! Нічого собі! Клас! Оця мені так подобається, така рожевенька, маленька. Думала, що це вже все, а виявилося, подивлюся, а тут ще є купа всього. Тут ще є затички у вуха. Ще є щіточка. О, з закриттям. Вау! Я так люблю такі всякі подорожні маленькі щіточки. Це просто. Ще й з ковпачком. І що там ще є? Це що таке? Це зволожувач для губ. А це що таке? Так, де тут пише, не пише. А, і це зубна паста. Клас! Тепер принесли меню. І, я так розумію, треба щось вибрати. Ось тут є різні страви. Тут якийсь салатик буде, тут буде якийсь там з оливками е- салат, тут буде перець. Е- тут що в нас? Е- це в нас курка, грудинка з овочами, рисом. А тут можна ще вибрати ось таке. Тут пише або, то значить то або то. І тут перед посадкою домашній йогурт е, з абрикоси, е, сири різні і омлет. Я не знаю, чи тут треба вибирати щось з того, е, чи тут вибирати тільки там, де пише або. Ну, зараз запитаємося. І напої. І так, дали вечерю. Е, можна було вибрати курку з рисом і овочами, свіженький, випечений теплий хліб. Я собі вибрала червоне вино на пиття, е, салат, якийсь соус і на десерт турецький тортик. Е, ось ще пиво. І можна було макарони, ось такі макарони з соусом. І все те саме. І ще перший раз бачу металеві ложка, виделка з ножем, а не одноразові. <laughs> Це дуже цікаво. Тут можна дивитися, де ви летите, коли прибуваєте, ще годину летіти. Ось тут можна собі дивитися різні фільми, грати ігри. Ось тут є Сліп пташки. Лупсик. Лупсик. Або можна дивитися собі фільм. І тепер вже годинка залишилася до прильоту. Нам принесли сніданочок. Ось так він виглядає. Сочок. Можна собі взяти напій, який хочеш. Кава, чай, різні соки. Е, тепла булочка. Ось е, масло, джем до булочки, що хто хоче. Домашній йогурт з абрикоскою. Ось такий сир з овочами. І ось тут головна страва – це омлетик. Омлетик всередині з сиром. Клас! Зараз поїм і буду виходити. Ми вже прилетіли, нарешті пройшли паспортний контроль, забрали багаж і а, зараз чекаємо, сидимо, е, щоб відкрилася будка з продажу квитків на автобус, щоб заїхати в Паттайю. А нам їхати півтори години, а, і ми щось не можемо викликати таксі з Болта, хоч тут Болт працює, але останнім часом сказали, що там якісь проблеми. Ми поміняли гроші, щоб мати якусь готівку, ось на всякий випадок, щоб десь щось позаплачувати. І е, переліт мені здавався дуже довгим. <laughs> Як доберусь до готелю, то все розповім.